Привіт, презентую вам лот худі жіночі бренду Disney. Представлені у двох кольорах з такими візерунками. В лоті 20 одиниць. Матеріал бавовна. Вартість лоту 3730 гривень. Розмір від S до XL. З розміром S буде 5 одиниць. З розміром M буде 9 одиниць. З розміром L буде 2 одиниці та з розміром XL буде 4 одиниці. Собівартість однієї одиниці 186 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.